Так, і всім привіт, народ. DLC за Британію щойно вийшло. Щойно вийшло. Тут, на даному моменті, в мене зараз просто збереження, де я проходив, вже пройшов одну з гілку DLC-шок. Ой, за одну гілку фокусів. Це Острівна імперія. Тут взагалом є 4 гілки фокусів, дві монархічні, дві умовно-демократичні. Монархічні — це Острівна імперія, де по ітогу ви захоплюєте всі острівці, і повернення імперії, відновлення імперії, де ви ну, відновлюєте Британську імперію і всі старі території. З демократичних же шляхів тут є шлях до Брекзиту, і ви тут створюєте, умовно створюєте в лапках свій економічний союз, приймаєте всіх, хто там не в ЄС на цю мить, і так далі. І фактично ви просто отримуєте маріонетками собі відносно непогану кількість країн. Шлях же посилити позиції в ЄС, то тут, насправді так кажучи, дає просто стати головою ЄС, можливість і так далі. Коротше, це просто непогані бонуси економічні, є можливість замільйонетити деякі країни і так далі. Ну, знову ж, посилання на сторінку Steam цього DLC ви зможете знайти в описі. І тут загалом, до речі, воно непогано. Цікаво грається, цікаво. І ще одразу анонсую DLC за Німеччину, яке вийде 9 грудня. І давайте, знаєте, що ще? Давайте я розіграю. Давайте я сам симулятор України розіграю. Типу, не DLC, а саме симулятор України. Умови ті ж самі, просто напишіть свій емейл без ось цього @gmail.com. Ось все, що йде до равлика, до цієї до равлика, все, що йде до равлика, ви пишете. І я вже виберу рандомний коментар і подарую симулятор України. Просто сам симулятор України. Не DLC-шку, просто симулятор України. Без DLC-шок. Тому так. Знову ж, посилання в описі на DLC за Британію, DLC за Німеччину. І пишіть свою пошту, буду розігрувати. Якщо вам пощастить, отримайте ключ до симулятору України. Що ж, так загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!